Через рік після трагедії в Одесі місцевий будинок профспілок досі нагадує про події того дня. Будівля зачинена, частина вікон забиті, на площі перед входом вінки та лампадки в пам'ять про загиблих. 2 травня 2014-го внаслідок пожежі, що виникла впродовж протистояння між проукраїнсько налаштованими одеситами та так званими антимайданівцями, тут загинуло понад 40 людей.
Мы все были в ужасе от того количества жертв, которые произошли. Это такая трагедия для Одессы. Этот шрам у нас останется навсегда.
Марк Гордієнко був того дня біля будинку профспілок.
Есть среди них активные сторонники, которые, скажем, это трагедия, потому что обмануть.
Пригадує, що після масових сутичок в центрі міста, де загинуло 6 осіб, сюди євромайданівці прийшли, щоб знести намети, які встановили проросійські активісти на Куликовому полі.
Принципиально возник пожар здесь, он перекинулся на двери, а от дверей он перекинулся на лестницу. И вот эта лестница, как огромная такая вытяжная труба, она мгновенно загорелась, угарный газ начал распространяться по зданию, и оттуда произошли вот огромные жертвы.
Та попри трагедію, протистояння в Одесі не припинились, щоправда, отримали менший масштаб та інші форми. За останній рік в місті та області пролунало 3 десятки вибухів. У правоохоронних органах їх кваліфікують як диверсії та терористичні акти. Вадим Лабас досліджував ці випадки. Він активіст громадської організації «Оберіг». Разом з однодумцями вже півтора року співпрацює зі спецслужбами, надаючи зібрану інформацію про людей та організації, що можуть бути причетними до тероризму та сепаратизму.
Не получилось там. Вот, нам запрещают там. Один из наших агентов принимал участие в митинге, проплаченном российскими спецслужбами. Дал много ценной информации. Мы это записали на видео, принесли в СБУ. Они заинтересовались. Ну, с этого началась работа.
За словами Вадима, одеські вибухи обходились практично без жертв, бо спрямовані на імітацію боротьби всередині регіону та залякування одеситів.
Они взяли за...
А мішенями найчастіше ставали залізниця і волонтерські центри.
Пытаются собрать там эту команду АТВ, говорят, будет еще круче, чем на АТВ.
Як приклад показує ось цю будівлю, де раніше збирали допомогу для учасників АТО.
Женщина проходила вот мимо, был дождь, она была в курточке, это была зима, с капюшоном, то есть ни лица, ничего не видно было, дутые вещи, которые тоже фигуру скрывали. Она подошла, положила, отошла, все это зафиксировано на камерах. И через, по-моему, 16 минут прогремел взрыв.
Окрім вибухів, розповідає Вадим, у місті активно триває інформаційне протистояння. Відбуваються замовні вуличні акції, створюють сепаратистські організації. Так, 29 квітня Служба безпеки України затримала 2 десятки членів Народної ради Бессарабії, організації, яку звинувачують у сепаратистській діяльності. Участь в операції брали понад 200 співробітників СБУ.
По моей информации, с моих источников, после ряда задержаний, которые было вот буквально сейчас, В логове врага большая паника, они не знают, что делать, они растерянные. Очередная дата, на которую они очень ставили большие ставки, сорвана.
Дата, про яку говорить активіст, 2 травня, рік з дня трагічних подій на Куликовому полі. І на відміну від Вадима, одеські правоохоронці налаштовані не так оптимістично. Тому для забезпечення громадського порядку та щоб запобігти можливим провокаціям, в місто стягнули понад 3000 співробітників силових відомств. 2 травня вулиці міста патрулюватимуть броньовики, а на самому Куликовому полі, де відбудеться поминальний мітинг, проведуть безпрецедентні заходи безпеки.
Зранку міліціонери беруть в периметр поле Куликове. Перед цим буде взривотехніки і собаки, які можуть знайти вибухівку, прочешуть територію, прочешуть приміщення профспілкової організації. Поле береться в периметр, виставляються магнітні рамки з кожної сторони, звідти і звідти по 5.
Однак далеко не всі в місті в захваті від такої активності правоохоронців. Журналіст Юрій Ткачов не приховує своїх симпатій до ідей антимайдану і вважає, що силовики влаштували полювання на відьом, а не боротьбу з сепаратизмом. Мовляв, таким чином просто затикають рот опозиційно налаштованим громадянам і організаціям, які насправді жодної загрози цілісності країни не несуть.
Я допускаю, что действительно сейчас власть просто пытается вот такими вот грубыми, топорными методами просто действительно этих людей, давайте назвать вещи своими именами, запугать, заставить их сидеть, молчать и там никуда не заниматься вообще никакой политической деятельностью. Это очень серьезная ошибка, и вот попыткой, ну, вот, задавить все, они просто будут толкать людей действительно в какие-то более маргинальные, более радикальные и менее легальные движения и организации.
На те, що місто розділилось, вказує й той факт, що 2 травня паралельно відбуватимуться дві акції. Для проукраїнсько налаштованих одеситів на Соборній площі. Ті ж, хто симпатизує антимайдану, зберуться на Куликовому полі. Аби уникнути сутичок, акції проводять в один час. Лев Костек з Одеси для Радіо Свобода.